Фізкульт, привіт! Незабаром Великдень, і до нас в гості завітав великодній кролик своєю сім'єю з цікавими завданнями, які знаходяться в писанках. Отже, давайте виконаємо ці завдання.
Слухаємо уважно завдання: навчитися підкидати м'яч знизу вище голови та ловити його двома руками. Ноги нарізно, м'яч внизу. Підкидаємо вище голови та ловимо м'яч двома руками. Спинка рівна, слідкуємо за осанкою тіла. Наступне завдання із нашого чарівного яєчка – переступання через предмети приставним кроком.
Руки вздовж тулуба. Переступаємо приставним кроком. Права нога, ліва нога. Права нога, ліва нога. Ліва нога, переставляємо праву ногу. І найвеселіше наше завдання – це стрибки. Вихідне положення, ноги зімкнуті, яйце перед грудьми, стрибаємо на двох ногах максимально високо. Спинка рівна. За чудове виконання завдань пограємо рухливу гру із великоднім кроликом.
А зараз пограємо в гру Великоднє яєчко. Коли яєчко я підіймаю, ви присідаєте. Коли яєчко перед грудьми, ви бігаєте навкруг мене. Один, два, три, почали!
До побачення, малята, веселих свят!